Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
По чому ми стріляємо зараз? Що за цілі приблизні?
Ворожа піхота. В основному це ворожа піхота, евакуації і легка броньована техніка.
Тобто вони, да, свою цю тактику групками намагаються, да?
Да. От групи, коротше, 7-10 людей, які вздовж каналів, вздовж зеленок продвигаються. Але у них це не вдається їм. Буде дуже багато мертвої русні.
Це більш ніж гармата, це витвір мистецтва, я б сказав, західного. Ну, по суті, багато її хвалять через те, що 105-мм нарізна гармата дозволяє дуже мати велику точність і попадати в ціль.
Зараз під Бахмутом росіяни намагаються штурмувати наші позиції, і гармаші намагаються їх знищити і повністю стерти з землі. Я кажу: Женя, що трапилося? Типа? Він каже, ні, до тебе питань нема, каже, типу, там.
Моєму розрахунку везе завжди, то середня десь 50 ми маємо. Від 50 до 100, да. Ну, рекорд у нас був з одної гармати, це за сутку 206 снарядів. Це коли був прорив вагнеровців, ми прикривали наш батальйон, відбивали їхню атаку.